Доброго придоброго ранку усім, друзі. Всіх з початком нового тижня. Всім гарного дня. Трошки туман у нас. Ну, на дворі дуже гарно, тихо і не холодно. От, а на градуснику у нас плюс 1 градус. Ну, нічого не тає, я вам скажу поки що, бо нема сонечка. От. Сніжок так трошки лежить. Дуже гарно, тихо на дворі, хорошо. Я сьогодні вранці ласуньку не дою. Піду зараз її погодую, всіх нагодую. Та й піду готувати сніданок, бо сьогодні нема що розігрівати, треба <laughs> готувати. Ну нічого. Отак сніжочок. Чоловік вчора тут позамітав у дворі, де ми ходимо. А хтось зранку вже топе, димом воняє. Ну, пішла я поратися. Так, друзі, ну ось ставлю картошечку на пюре вариться і посолила рибку. Хек зараз пожарю. Такий буде сніданочок. Так що готую далі. Я зробила таку паніровочку. Значить, кукурузна мука, трошки пшеничної муки, копчена паприка і спеції до рибки. Така паніровочка в мене. Буду зараз панірувати і смажити рибку. Там в коментарях питали, як же ми сир плавлений кушаємо, як він ложиться на хлібчик. Ось мій хлібчик, той, що я печу. Просто беру ось ножичком. Ось. І просто він намазується, дивіться. Легко, просто. Отак ось. Ось, просто намазала на хлібчик ножиком. Обично. Можна ложечкою кушати. Взяли ось ложечкою, ложечкою намазуйте або кушайте. Дуже смачний. Дуже смачно. Ну, я сама не люблю, як на камеру кушають, їдять. Ну, <laughs> така мода в інтернеті. І попросила одна жіночка показати, як же я мажу на хлібчик цей сир. Дуже смачний, ми дуже любимо. От, і що я хотіла ще сказати? Ну, робіть і їжте. Набагато смачніше, ніж магазини. Це по-перше, а по-друге, набагато ж корисніший. Корисніший. Вибачте, не можу висказати. Корисніший. От, і дуже смачний.
Дуже люблю сири, вообще, взагалі люблю молочку різну. Дуже смачно. Тут він у мене з базиліком і з сушеним часником. Люди роблять і ковбаску труть на терку, додають у цей сир. Ну, хто що хоче. Можна просто, я зробила бабусі просто без нічого. Сьогодні однесем. Вона також любить, але просто класичний, без приправ. Смакота. Друзі, ну ось я приготувала картопельку, рибку на сніданочок, помідорчики асорті відкрила з огірками, ну, хлібчик і буде кава. До кави є ще й чебуреки з сиром, і є сир плавлений. В общем, вистачає всього. Всім смачного. Так, сьогодні, друзі, поприбирала тут, попилисосила кругом по хаті. Чоловік любить дуже лежати на моїй кроваті. <laughs> Прийшов тут, вильожувався, то там, то тут. От, ви просили рум-тур, ну це де я з вами балакаю на цьому столі, веду свої ефіри. Така полочка, це чоловік сам робив дитині. Лялька тут висить, Ульянина. <laughs> От, тут у мене така сушилка для белья коло батареї чоловік зробив, бо ми хотіли купити, але вона сюди б не поміщалася. А він каже, зроблю трошки по-другому. І зробив, мене влаштовує. На вікні моя розсада, бідна, нещасна, там стоїть. От. А тут ось трошки відпочиваю я вдень. Постелила Соніне одіялко, воно геть нове, друзі. Вони його не забрали, і так я мені на ньому тепленько. От таким зайчиком гарненьким. Трошки тут відпочиваю у залі. Тут ось у нас два вікна. Коли ми купляли цю хату, у нас отут, де стоїть стінка, було ще два вікна. Ми заложили і поставили оце тут стінку. Ну, не знаю, мене ще з порядків великих нема у хаті. Це ось прихожа. Тут стоїть у нас комп'ютерний стіл, був комп'ютер колись, але він уже негодний, не робочий. Отак кресло. Тут у нас немає вікна в прихожій. Прихожа, отак тут одежа наша чиста висить, а в кухні там така, що ми пораємося. Ну, а тут спальня, де зараз спить у мене чоловік. В його порядку немає на кроваті. Там наші красуні стоять на полочці, Ульянка з Соні. Тут ми ось заказали, хочемо зробити таку велику картину. Ну, прийде, тоді ми вам все покажемо. Ну, так по-простому ми живемо, нема нічого тут показати, так як усіх. Телевізор, гардероб. Ну, в общем, друзі, отак якось. От. І оце ж двері у нас на віранду. Там у нас зараз склад. Ми винесли туди старий матрас. От, так що, друзі, Нема там що показувати. От. Сьогодні я трошки прибирала, попилисосила у хатах. Ось треба пилосос винести, почистити. Ось ось стоїть машинка стиральна. Чоловікова шапка зверху. От. А друга ось тільки що в мене стирала. Оце ж таке в нас тепер. Вода йде по трубці, потім я як постираю, я її приберу, звісно ж. Ну і все, а там у нас за дверями туалет і душ. Нема там чого вам показувати дуже такого. Ну, унітаз, все там у нас зеркало, там душова далі. Отут збоку. От тут оце ж ця бочка стоїть з водою тепер у нас. Ну, а тут на полочці косметика і таке всяке різне. Рум-тур. Сьогодні я на коридорі убирала. Навела трошки шмон, винесла ці банки в погріб. Так, поприбирала. Тут у нас отакий проходний, хочу тут робити ремонт. Та взагалі кругом треба ремонт. До всього не доходять руки і на все не вистачає коштів, друзі. Так що, вибачте, <laughs> отакий вам рум-тур по нашій хаті. От. То стоїть у нас воно матрас, кусочок матраса. Нема куди винести, то ми хочемо зробити з нього матрас полуторний. Так що такі, друзі, справи. Ну, ось я зайшла, сіла на кресло. От, на столі ось стоїть вино у нас, <laughs> друзі, бо куди ти його? Ну, так ми живемо, як усі. Немає, поприбираю в хаті, попилисосю, та й чистенько. Буває всякого. Встигну, коли є здоров'я, коли нема здоров'я. Друзі, другі люди подивляться, та й нічого, а другі люди почнуть судити. Як живем, що живем. Як усі люди. Не хуже й не лучше, як прості люди у селі. О, так що такі, друзі, справи. Ну ладно, я пішла доїти ласуню, бо сьогодні я її в обід. Я її вже запускаю та путаю її. В общем, ну, не в одне время її дою, щоб запустити. Ну, хто знає, як це робиться, коровки тримав, то знає. Йду розказую, а телефон вимкнувся. А я йду розказую і не дивлюся, що він вимкнувся чогось. Треба почистити, мабуть, вже пам'яті мало. Тут у бабусі вже теж все розтало. І отам в садочку у куми теж все потало вже. Вже, мабуть, буде весна. <laughs> Ну, побачимо. Скоро все заквітне, буде краса. Пішла від бабусі, а тут воно два котика білих-білих бігуть. Воно посідали. Щас я не видно. Ось один сидить.
<laughs> Кумині, навірно, один чисто білі бігають. І он, а ні, в його воно лисочки чорненькі на лобі, видно, гуляють. Уже ж березень. Березень. Ой. <laughs> Чуть, ось, ось, побіг, побіг, побіг. Бігають котики. А? Чого ти злякався, га? Кс-кс-кс. Злякався. Йду додому. Бо чоловік, мабуть, мене ж загубив. Я йому не сказала, куди пішла. <laughs> Собралась та й пішла до бабусі. Вона довольна, що я до неї прийшла. Погомоніли, однесла їй смаколиків та йду додому назад. Друзі, ось вечір. Я сходила до бабусі і знову я на кухні. Замісила отаке гарне... Ой, миска стукнула. Замісила отаке гарне м'якуньке тісто заварне. Дуже його люблю, воно не ліпне до рук совершенно. От. І воно тепленьке ще. Зараз положу, воно охолоне і набереться трошки клейковини і буде дуже гарне. Печу чоловікові ліпьошки. Замовив. Зараз накрию рушничком. Ось. І будемо далі щось готувати. Бо він уже благополучно з'їв усі чебуреки. Ні, ну я допомогла. Півтори штучки з'їла з чайком, але всі він поїв. Дуже йому нравляться. Такі з творогом, сольоні, з зеленню. Друзі, отак я смажу ці лепешки, переворачивая на сухой сковорідці, не грама масла. І коли я їх викладаю в тарілочку, я зверху їх мажу вершковим розтопленим масличком. Дуже смачні. А тоді я кажу чоловікові, будемо на одну сторону намазувати плавлений сир до чаю і їсти. Буде дуже-дуже смачно. Вони такі тоненькі, як папіросна бумага розкатує їх. Дуже тонюні. І вони трошки пузиряться. Ну, не знаю, нам таке подобається. Це бездрожжевий такий, в Індії їдять такий хліб, друзі. Він дуже, ну як, корисний. То що якби ще ж із муки цельнозернової, взагалі було б супер. Ну, є, звісно, в магазині. Треба купити буде колись такої муки і насмажити на такій муці. Борошні. На такому борошні. От. Просто воно розкатується дуже хорошо, це тістечко. Сьогодні в мене без яйця. Просто борошно, кип'яток, чайна, 3 стакана борошна, стакан окропу, чайна ложечка солі і все. І 3 столових ложки олії. Сразу, значить, в борошні В борошні замісюєте сіль, розмішуєте з борошном, олію. Хорошо все розмішали, а тоді заливаєте, робите луночку всередині і заливаєте кип'ятком. І замішуєте ложкою. Тоді пробуєте, як воно вже охолоне трошки, вже не буде таке гаряче, тоді тільки можна рукою вже місити. І дати трохи полежати хвилин 15-20 і виробляти. Бажано, щоб на холод винести. Ну, сьогодні в мене в теплі лежало. Я не виносила. Тоді розділити на такі кусочки невеликі. Ну, на такі я ділю. Розплюскую в муки. І все. Тоді рукою трошки розмінаю. Зараз я покажу. Зараз я розкатаю. І отак за кожним разом перевертаєте, перевертаєте. І тут дивитеся, щоб не пригорали, бо в мене трошки воно підсмажилося, я з вами балакала. Так, отак розкатала, не обов'язково прямо рівно там кругле робити. Берете отако трошки його розмінаєте, цей млинчик, щоб він був такий кругленький. От, і тоді будемо качалочкою розкатувати. Трошки муки треба. Додаєте муки. Тоді перед тим, як смажити, обтрусите муку. Ой, о, блін. Що я наробила, друзі? Трошки на ногу собі розсипала, вибачте. Друзі, пішла в ванну потрусити там ногу від муки. А темно, не включила. Та чуть не упала, запнулась ногою. Щось у мене сьогодні вода мене кудись. Не туди. Фу, аж дурно зробилося. Це ж такі ноги в мене никудишні. Трошки пальчика аж забила. Ну нічого. Пройдет усе. Так, ну а я смажу далі, тоді вам покажу. Друзі, ну ось я напекла своїх ліпьошечок, дуже смачних, зверху маслом. Можна їх з повидлом солодким, хто з згущенкою, якщо хочете солодке. Ну а ми будемо з сиром їсти. Зробила собі кави і зараз буду насолоджуватися. Всім смачного! Ой, друзі, ну і знову ось настав вечір. Щось я так неначе близько екран, чи щось воно, не знаю, з телефоном, не пойму. От, і цей. Лежала, лежала, відпочивала, а тоді думаю, стоп, мені ж треба дописати відео. Бо я забула, то я завжди ж раніше, а зараз я ввечері ласуньку вже не дою. І якось час так пробіг.
Сьогодні взагалі швидко день пройшов, бо я за заботами то вбирала, то стирала, то готувала. Ну, в общем, не було коли дуже. Там трошки вам назнімала. В общем, що змогла. Ось. Та й лежу тільки що й дивлюся, що я там назнімала. Не знаю, не судіть мене строго, як є, так і є. <laughs> Я все знімаю, нічого від вас не скриваю. Як живем, як можемо. От. Такі справи. Зараз уже багато часу, зараз уже майже 10 годин вечора, треба вже лягати відпочивати. Бо це в мене таке, друзі, я ж звикла вставати рано до корови. І тепер оце проснуся в 6 годин ранку і лежу, вже не можу далі спати. А тоді вдень хочеться відпочивати. <laughs> Так що такі, друзі, справи. І сьогодні трошки я, звісно, подрімала вдень. Не витримала. Ну, трошки ще відпочиваємо, поки настане тепло. Ось сьогодні я вже там трохи і на калідорі прибирала, повиносила пусті банки, бутилі, бо назбиралося там на полки ціла куча. От, і мені на молоко зараз уже геть-геть не потрібно, там трошки. От, скоро вже все поприбираю і не буде в мене в кухні бутилів аж на 2 місяці. Буду я від молока відпочивати. Ну, може, якщо кума буде давати, то буду в неї брати. Бо чоловік каже, якщо завтра дасть, то навариш сирів хоч собі. Сиру, бо треба ж все одно щось ж їсти. Ось. Ну, от такі справи, друзі. Мені ж треба оце ще ж їхати нам за МСЕК узнавати. Не знаю я. Завтра, мабуть, подзвоню, узнаю, що там до чого, коли і що. Ну, та, якщо можна, то трошки пізніше, щоб потепліло вже, щоб не по холоді оце їздити. Обтерла щось на руці. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні в нас було хорошо на дворі. Ну як хорошо? Морозу, звісно, не було. Температура була десь плюс 3 в день, але воно якось так сирувато і вітер якийсь такий. Ну, але хоч уже не мороз. Сніг почти розтаяв уже в нас. Нас обіцяють к концу тижня вже, друзі, плюс 15 градусів тепла. Представляєте? Ну, в общем, не знаю, чи надовго те буде тепло, чи ні. Ну, якось буде. Ну, в общем, понеділок пройшов нормально. От. Так що, друзі, от такі справи. На завтра ніяких планів не робила ще. Ну, понятно, що як завжди. Сніданок, тоді щось на обід буду готувати, на кухні буду поратися. Ну, щось будемо працювати, щось робити. А ні, то будемо відпочивати. Хто нас шию жене? Ніхто. Самі собі хазяйни. Ну, добре, друзі, на цьому і закончу наш сьогодні своє відео. Всім бажаю тихої, мирної ночі. Всього самого найкращого. Головне здоров'я, щоб у вас і у нас все було гаразд.
До побачення, солодких снів і всім на добраніч. Пока-пока, до завтра.